Всім привіт! Моя команда хоче вас всіх запросити на празднування Нового року, на празднування нового 2016, <laughs> да, року в Мигово Вижницького району 19 грудня 2015 року на просто шикарну презентацію з дуже класними фішками, з великими лідерами компанії Oriflame і на празднування Нового року на банкет. Я буду рада всіх вас бачити. Вас чекає дуже багато емоцій, хороші фішки по роботі, лідери компанії Oriflame. І вас чекають подарунки від Діда Мороза і від Святого Миколая. І вас чекає тестування всіх-всіх новинок. Вас чекає мастер-клас. І вас чекає дуже багато прекрасних емоцій. До зустрічі! Заявки присилайте своїм лідерам, своїм спонсорам або особисто мені. Пока!